Всім доброго дня! Вітаю кожного на каналі Мамина Помічниця. Дякую, що завітали на мій канал. На дворі в нас золотиста прохолодна осінь. Відповідно, вечора стали довшими, хочеться гарячого чаю разом з сім'єю. А до чаю я пропоную приготувати разом зі мною ось таке смачне осіннє печиво, гарбузове печиво, саме так. Це печиво дуже й дуже смачне, м'ягеньке вологе всередині, а зовні така хрумка шкоринка. Готується воно дуже просто, впорається будь-яка починаюча молоденька господиня, я вас запевняю. Отож, нам потрібно відварити або ж запечи гарбуз до м'якості. Я, наприклад, запікаю його в духовці. Можете просто відварити у водичці до м'якості. двісті грам готового пюре, добавляю два яйця, цукор та ванільний цукор. За бажанням ви можете додати корицю, одну чайну ложку. Я ж не додаю, так як в мене не дуже полюбляють це печиво з корицею. Добавляю вершкове масло кімнатної температури, можете взяти маргарин, і додаю соду. Соду попередньо згашую оцтом. Далі цю всю масу гарно перебиваю погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, просто можете цю масу перемішати вінчиком, а гарбуз перетерти там просто виделкою. Добавляю сметану одну столову ложку. І на черзі в нас додати борошно. Добавляю його поступово. Спочатку перемішую ложкою, добавляю ще борошно і вже буду замішувати руками. Тісто замішується буквально за одну хвилиночку. Воно повинно бути дуже ніжно, ніжне і, ось як бачите на відео, таке липкувате, яке ще буде липнути до рук. Забагато борошна не потрібно додати, так як формуватимемо печива мокрими руками. Набираю одну столову ложку і злегка змочую руку водою, накручую ось такі шарики, опускаю на одну сторону цукрову пудру. Пудра надає такої смачної шкориночки хрумкої, і в нас виходить печиво з такими гарними тріщинками. Як бачите, з тістом дуже легко працювати, але головне, щоб воно, воно не було забите мукою. Тому так дуже зручно злегка змочити руки і в такий спосіб формувати печиво.
Скільки пішло борошна у мене, я напишу, так як завжди борошно у всіх різне, тому може у вас піти трішки менше або більше. Це зависить навіть і від самого вже гарбуза. Далі ще присипаю пудрою і випікаю до готовності при сто вісімдесят градусах. Я випікала тридцять хвилин. А ви ж дивіться вже по своїй духовці. Я випікала спочатку п'ятнадцять хвилин при сто вісімдесяти градусах, далі знизила температуру і вже допікала до готовності. Ось таке печиво випікалося тридцять хвилин у мене в моїй духовці. Добре, гарно підрум'янилося, як бачите, гарні у нас такі тріщинки вийшли з додаванням цукрової пудри. Можна навіть її і не додавати, воно так само бо було смачне. Але так ще в нас така виходить дуже смачна ніжна шкоринка. З цієї порції у мене вийшло тринадцять штук печива. Ну ось, власне, і все. Наше печиво готове. Можна заварювати чай і запрошувати свою сім'ю, родину до столу, до таких, знаєте, сімейних затишних вечорів, які ми можемо ось так просто, легко їх створювати. Саме той затишок, який нам так подобається. Пишіть у коментарях, чи сподобалося вам таке відео, чи будете ви взагалі готувати таке печиво. Ще раз вам кажу, що воно дуже смачне і на наступний день воно стає, як на мене, ще більш смачніше. Абсолютно не буде воно черстве, вологе всередині. І ще хочу уточнити, що сам гарбуз не відчувається за смаком. Ніжне, м'ягеньке, ванільне, так як я додала просто ванільний цукор, можете додати корицю за смаком, або ж там цедру лимона чи апельсина, що вам до вподоби, родзинки. Тому готуйте, всім рекомендую. Я ж в свою чергу прощаюся з вами, бажаю Божих благословінь, мирного неба і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.